Шановні колеги, шановні кореспонденти засобів масової інформації, шановні батьки, буквально через два тижні закінчується цей навчальний рік, строки, терміни. Учням дано право, учням дано право обирати предмети. Є е, обов'язкові предмети, це українська мова, яку вони будуть писати другого, третього і четвертого червня. От, це буде на базі, на базі гімназії, це буде на базі шостої школи, це буде на базі лінгвістичної гімназії і на базі обласної середньої школи-інтернату. Третього, вибачаюсь, другого, третього і четвертого червня. От, другий предмет це у нас буде, який вони повинні обрати, так само як і учні під час державної підсумкової атестації, математика або історія України, в залежності від напрямку навчання. Математично-прикладний і інші цикли – це точні науки, це математика, а гуманітарні, юридичні і всі інші – це журналістика, це все історія України. Крім того, їм буде дано право вибрати з іноземної мови біологія, географія, ну, от іноземна мова сьомого червня, біологія дев'ятого червня, географія одинадцятого червня, от, математика чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня, історія України сімнадцятого-вісімнадцятого червня, хімія двадцять першого червня і фізика двадцять третього червня. До чотирнадцятого липня повинні бути результати. Центр, регіональний центр оцінювання знань учнів повинен обробити ці дані і видати інформацію про кількість балів, які учні заробили під час зовнішнього незалежного оцінювання. Розподіл учнів по цих центрах, цих, яких я назвав дев'ятсот шістдесят чотири, здійснюється виключно регіональним центром шляхом комп'ютерного відбору, випадковими числами, і ні директор школи, ні управління освіти до цього процесу не мають ніякого відношення. От. <clears throat> Сертифікат, який будуть учні отримувати, буде дійсний згідно наказу міністра освіти до тридцять першого травня дві тисячі одинадцятого року. І, і ще є нове, що недавно от наш новий міністр, пан Табачник, дозволив і прийнято відповідне рішення учням національних меншин вони будуть мати право користуватися довідниками, словниками, не вибачаюсь, не довідниками, а словниками. Якщо не будуть розуміти якісь терміни, то вони будуть мати право використовувати ці словники.
Хто не зміг, це учні, які знаходяться за кордоном, це військовослужбовці або працівники силових структур, які мають відповідні зобов'язання по службі. От, то вони можуть зареєструватися ще в регіональному центрі. У нас регіональний центр знаходиться у Івано-Франківську. І через п'ять днів після закінчення тестування вони можуть там зареєструватися в тому центрі і пройти, та, на превеликий жаль, вони не зможуть по місцю проживання пройти, а вони ж будуть проходити зовнішнє незалежне оцінювання у цьому центрі. Заяви для навчання вищих навчальних закладів згідно цих нормативних документів будуть прийматися з п'ятнадцятого липня. п'ятнадцятого липня. От. І там є два терміни. Це для інвалідів першої і другої групи і для військовослужбовців та правоохоронців. От, вступні випробування для них будуть проводитися з двадцять третього по тридцять перше. Для всіх інших з двадцять третього по двадцять сьоме будуть проводитися вступні випробування. Заява на рейтинговий конкурс у вищих навчальних закладах по поступленню повинен бути визначений вже ознайомлені до першого серпня. Зарахування вже накази повинні бути на державне замовлення до десятого серпня, а на платне замовлення до двадцять п'ятого серпня цього року. Ну, от коротенько така інформація про те, які зараз умови. Якщо вас цікавить нашу громадськість про те, що в яких пунктах, якого числа будуть здавати наші учні, будь ласка, щоб, користуючись нагодою, ми вже кілька разів давали інформацію і в газету «Ужгород», газету «Ріо», «Новини Закарпаття» про питання зовнішнього незалежного оцінювання, але, користуючись нагодою, хотів би ще раз нагадати. Ну, я вже назвав українську мову і літературу, це другого, третього, четвертого червня, англійська мова або, якщо іноземна мова французька, то буде сьомого червня на базі шостої школи, на базі лінгвістичної гімназії і на базі дев'ятнадцятої школи. Біологія – це буде дев'ятого червня на базі гімназії і на базі дев'ятнадцятої школи. Географія на базі гімназії одинадцятого червня, на базі шостої школи і на базі дев'ятнадцятої школи. чотирнадцятого червня це математика і п'ятнадцятого це два дні, тому що багато абітурієнтів виявило бажання, тому є потреба так само, як по українській мові три дні, на математику і на історію відведено також по два дні. Математика це буде чотирнадцятого і п'ятнадцятого червня на базі шостої школи, на базі лінгвістичної гімназії і п'ятнадцятої, дев'ятнадцятої школи, вибачаюсь, і історія України два дні, сімнадцятого вісімнадцятого Це на базі всіх, і гімназії, і шостої, і лінгвістичної, і дев'ятнадцятої школи, всіх центрів тестування. І останнє, передостаннє, це двадцять першого червня буде хімія на базі гімназії, і двадцять третього червня фізика на базі гімназії. От такі дні будуть відведені для тестування. Прошу.
Скажіть, будь ласка, якою ще мовою складатимуть ужгородські випускники незалежне тестування, крім української? Вони обрали, написали вже собі?
Ну, якою вони будуть, якою вони будуть складати, я вам зараз не скажу, бо це право має вибирати кожен випускник. Але у нас, я вже сказав, є випускники, які поглиблено вивчали словацьку мову, є випускники, які поглиблено, це одна школа у нас двадцять перша. Третя школа – це випускники, які навчаються російською мовою, і десята школа, і також гімназія угорська, це вони навчаються угорською мовою. Це їх право обирати, якою мовою вони будуть мати, мати бажання складати. Українську мову складають усі. Українською мовою, а от іноземну вони вже будуть мати право вибирати собі по напрямку. Наприклад, п'ята школа поглиблено вивчає французьку мову. На один випускник захоче англійську складати, другий складати поглиблено французьку. Це його право вибирати, яку він вважає за потрібне. А скільки їх буде, я це не можу сказати.
Ні.
Іноземна мова може бути так само і російська.
Поки що так.
Ні, ні, я маю на увазі це.
Поки що так.
Я маю на увазі, що зараз дозволено складати, наприклад, математику мовою нацменшин. Чи є вже заяви, що хочуть складати угорською, словацькою?
Поки що нема таких заяв.
Чи...
Довідники, так?
У крайньому випадку у нас в Україні поки що на сьогоднішній таких заяв немає.
Немає? Ні.
Можливо, вони будуть по області, по регіонах, можливо, будуть. Це, це не виключено.
А в Ужгороді ні.
Поки що таких не звернулися. Будуть звертатися, будуть складати. Це їхнє право.
Володимир Іванович, запитання до вас як до освітянина стажу. Взагалі, дійсно краще ця система теперішня з зовнішніми оцінюваннями, ніж та, котра була екзаменаційна і так далі. І роль людського фактора, взагалі кажуть, оце виключений людський фактор. Чи це добре? Тому що інколи той вчитель, котрий вчив, краще знає свого учня, ніж приїжджий.
Дуже багато дискусій з цього питання ведеться не лише на нашому регіональному рівні, але і на рівні держави. Є, як у кожній справі, і прихильники, і опоненти. Це закономірно, так і повинно бути в демократичній державі. Але це мій суб'єктивний погляд на цю проблему. От, наші учні не допрацьовували, не допрацьовували. По тому питанні, що вони були для того, щоб їм легше навчатися, позбавлені можливості складати екзамени перевідні у перевідних класах, зокрема у дев'ятому класі, це вже випускний, це вже перший документ про освіту дитина отримує, так? І тому на сьогоднішній день у них склалася така певна, певний психологічний бар'єр перед цим тестуванням, перед екзаменами, тому що у них нема навиків. Тим більше, що складати усний екзамен перед тим учителем, якого ви спостерігали, ну, у старшій школі мінімум п'ять років, шість зараз, так? От. А бути один на один із тестом, Ніхто тобі не допоможе, бо там дійсно ніхто не допоможе. Це трошки психологічний бар'єр. Е, якби я мав право вирішувати, то я би ввів учням. Я би ввів учням хоча б у дев'ятому класі, вже зараз це зробиться, але раніше цього не було. І я би ще у восьмому класі, у сьомому класах, у десятому класі перевірний ввів ще якийсь невеликий такий тест, невеликий такий предмет, екзамен, випробування яке для того, щоб учні психологічно були готові в одинадцятому класі зробити це незалежне оцінювання.